Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Аби ця конституційна норма працювала, треба реформувати місцеве самоврядування та здійснити децентралізацію влади.
Країна жити по-старому не хоче, тому процес реформ неминучий. Конституція України буде змінена, і президент України уже ініціював радикальну децентралізацію влади. Розвиток місцевого самоврядування, сталий розвиток громад та регіонів, децентралізація влади. Для чого нам з вами це потрібно? Яких змін очікують в регіонах?
Процес децентралізації потрібен зараз як ніколи. Суспільство пере- стоїть на порозі змін, суспільство саме потребує змін. Я думаю, зараз той час, коли потрібно починати ці, ці зміни. Безпосередньо процес децентралізації передбачає передачу більше повноважень на міста, тобто на область, райони, селища, села. В свою чергу, процес децентралізації потрібно розпочинати разом із перезавантаженням влади. Хочу підчеркнути, із повним перезавантаженням. Це проведення перевиборів місцевих рад, перевибори Верховної Ради.
Децентралізація передбачає ліквідацію обласних та районних державних адміністрацій і запровадження посад представників президента, створення виконавчих комітетів місцевих рад, яким і буде делеговано основні функції державної влади на місцях.
Якщо говорити простою доступною мовою, це практично перерозподіл владних повноважень з центру в регіони та на місця. В основі концепції лежить ідея про е, формування повноцінних самодостатніх громад. Це той базовий рівень, де повинні бути закумульовані і кошти, і функції, і повноваження. Просто далі, яким чином, чи готові, от проблему треба піднімати наші депутати місцевих рад, брати от таку колосальну відповідальність на себе в забезпеченні життєдіяльності громади, починаючи від доріг, житлово-комунальної сфери, забезпечення дитячих садочків, освітніх закладів всім необхідним і так далі, то це досить серйозне випробування, на мій погляд, для наших депутатів всіх рівнів.
На місцях залишиться значна частина податків, зібраних на території органу самоврядування, дороги, розвиток території та місцевої економіки, благоустрій, школи, медицина, соціальна допомога. Базовий рівень всіх компетенцій передадуть громадам. Та чи справляться вони із такою відповідальністю, враховуючи дотаційність депресивних регіонів, звідки брати кошти для бідних громад?
Пропонується на сьогоднішній день збільшити частки в кошику в місцевих бюджетах до тридцяти відсотків.
А саме, частина податку на доходи фізичних осіб залишати на місці до двадцяти п'яти відсотків. Частина податку на прибуток підприємств збільшити від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Частково сплачувати на місцевому рівні екологічний податок. Залишити єдиний податок на місцевій території на місці повністю від підприємств. Єдиний податок. Земельний податок залишити повністю і додати інші податки та збори. Хто, як не люди на місцях, знають, чи сплачує той чи інший підприємець податок, як сплачується оренда. Ну, це буде стимул для того, щоб люди контролювали ті господарства, які знаходяться в тіні і не сплачують земельного податку.
Уже перші кроки на цьому шляху держава зробила. Є законопроект, який проголосований щодо добровільного об'єднання громад. Коли дві-три невеличкі громади об'єднаються в одну і зможуть таким чином, використовуючи природні ресурси, які там є, використовуючи надходження платежів за оренду земель, і зможуть утримувати територію, надавати послуги своїм громадянам. Разом з тим, громади повинні думати про те, яким чином залучати інвестиції, створювати нові робочі місця.
Більше прав, більше відповідальності. Боятися реформ не варто, переконані мої співрозмовники. Треба бути патріотами і працювати.
Боятися не, не потрібно, треба йти вперед, треба рухатися, не стояти на місці. Громадськість, в свою чергу, має дослухатися і дивитися, кого вони обирають під час виборів місцевих рад. Не голосувати за кота у мішку, а голосувати за людину, дивитися, ким вона була раніше, що вона робила. І, звісно, потім вимагати від цієї людини, яку вони делегують, звітності. Тому що і одночасно також тут необхідно звернути увагу на те, що потрібно прийняти зміни, і точніше закон про відкликання депутатів.
Кожен громадянин сплачує податки, кожне підприємство сплачує податки. І от за рахунок цих податків виплачується чиновникам заробітна плата, е, утримується апарат, здійснюються якісь функції. Тобто це, ну, в кінці кінців треба перейти до моделі, коли е, влада існує для людини, а не навпаки.
Про реформу, яку бояться і без якої ніяк. Олена Роміцина, Юрій Мірошник, Олексій Левандовський із Кіровоградщини. Спеціально для програми «Час змін».